Ми живемо у світі, де недоїдання та ожиріння можуть існувати поруч в межах тієї самої країни, родини або навіть однієї людини. Їжа з високим вмістом цукру, солі або шкідливих жирів призводить до нездорового харчування і є однією з причин поганого здоров'я дітей під час їхнього розвитку, а у деяких людей викликає виникнення зайвої ваги та ожиріння. На споживання нездорової їжі сильно впливає маркетинг. Легка доступність підживлює цю нову реальність харчування. Але, на щастя, зміни у напрямку більш здорового майбутнього можливі. Регулярно дотримуючись здорового режиму харчування, що складається з різноманітних продуктів, безпечних для споживання, ми можемо сприяти зміцненню здоров'я і бути здатними краще боротися з хворобами. Як цього досягти? Повноцінне харчування жінок під час вагітності та дітей у перші 1000 днів життя, включаючи грудне вигодовування, сприяє формуванню міцнішого здоров'я у дорослому віці та здоров'я майбутніх поколінь. Нам варто їсти більше свіжих фруктів та овочів, цільнозернових, зернобобових продуктів, горіхів та насіння, а також споживати менше солодких напоїв і продуктів з високим вмістом цукру, солі та шкідливих жирів. Чим менше цих продуктів ми купуємо, тим більше харчова промисловість буде заохочена виробляти продукти, які сприяють здоровому харчуванню. Ми також можемо закликати наших лідерів приймати правильні рішення, щоб кожна людина будь-де могла дозволити собі повноцінне харчування та мала доступ до такого харчування. Коли звичайні люди, такі як ви і я, різні галузі промисловості та уряди працюють разом, щоб здійснювати позитивні зміни, ми можемо створити здоровіший світ.